Сьогодні розберемось, що ж таке вібрації, чи вібраційний стан, чи низьковібраційна людина, чи високовібраційна. Люди люблять так казати. Вона низьковібраційна людина, тому мені від неї погано. Ну, <laughs> дійсно, це так, але це не той спосіб життя, який повинен у вас бути. <laughs> Бо з цим треба працювати. Дивіться, що таке вібрації? Вібрації – це швидкість енергії, яку ізлучає людина. Все, більше нічого. Це порівнюється, от, якщо б ми взяли, наприклад, дерево, пиляли би те дерево, є людина з низькими вібраціями, і це така пилка, знаєте, крупна, зубкова. І вона рве те дерево, скапки летять. Є середня, яка жук розрізала, ну там трохи вже менше скабок. А є така тоненька, знаєте, як з алмазною насадочкою, яка отак жик, і все. І тому, коли людина підходить <laughs> з оціми великими зуб'ями, вона вашу енергетику просто шматує на шматки. <laughs> Шматує на шматки. <laughs> Але як її розрізнити? Да дуже просто, тут нема нічого магічного. Коли вам хочеться слухати ту людину, підходити до неї, обійматися, зустрічатися, вона вас не напружує, вона вам дає тільки якісь гарні спогади про себе. Це висока вібраційна людина. Неважно, вона людина сили, в смислі вона працює в магії чи ні, але вона людина сили. От так відрізняється високовібраційне від низьковібраційних. Як змінити свою вібрацію? Ну, по-перше, познання себе. Дивіться всі ролики про як відкрити свою силу і відкривайте. Ваші вібрації будуть змінюватися з великою, великою швидкістю. Тому отак от. Але найпростіше зрозуміти це, я вам тут прикріплю, є така візуальна карта Хокінса. Він дослідник, який досліджував вібраційні стани людей і на яких емоціях як людина вібрує.
І от найнижчі емоції – це провина, злість, обіди. Оце все, що негативні емоції, це низька вібрація. Високі емоції – це просвітленість, це безумовна любов, це радість, це відчуття щастя і так далі. Отак формується вібраційне поле людини. Але ж у нас є закон балансу. І як він працює? І отут я зараз дам відповідь на оцей коментар, де людина каже, що поїхала у Київ і потім їй погано. Ось слухайте, я з Києва єлі збігла, бо я дійсно не могла врівноважити ту енергію. Я поясню, чому це так працює. Наразі я живу у селі вже майже 3 роки, і люди, які не займаються собою, просто наші сусіди, селяни, вони як виїздять в Київ, це все, 2 дні потім видихають. Чому? Бо ми живемо у лісі, біля річки. У нас чисті енергії, де вся природа нас очищує, дає баланс, гармонію. Я дуже хотіла жити саме в такому місці. І от ми з чоловіком, проживши, чоловік взагалі родом з Києва, але ми проживши там майже 20 років, ми зараз не можемо виїжджати туди. Ми в сільському маркеті більш скупляємося, ніж ми їдемо у Київ. І це як, знаєте, це для цього треба бути готовим, якщо мені там до клієнта їхати, це я прям готуюсь до цього. Тому отака цікава історія, що срабатує баланс, тобто ти працюєш зі своєю енергетикою, і твоя енергетика має певний вібраційний рівень. І достигнути високого вібраційного рівня треба багато роботи з собою провести. А низького взагалі не треба робити. Розізлитися, осудити когось, побути в чувстві вини, побути обіженим. Взагалі для людей це не проблема. І баланс енергії, і закон балансу, він що робить? Він балансує все поле. Тобто, якщо людина <clears throat> високовібраційна попадає в низьковібраційне середовище, тоді у низьковібраційних людей повишаються вібрації, тому і кажуть, змінюй своє оточення, твоє оточення формує тебе. І це дійсно так працює. Чому люди зцілюються біля пророблених людей сили і так далі. У них змінюється життя.
тому що вони підіймають свої вібрації. А от для нас, людей, які все життя положили на те, щоб достигнути цього вібраційного рівня, наші вібрації швидше занижаються згідно з законом балансу. Тому ми відчуваємо спустошеність, усталість, головні болі, ну і багато інших супутніх симптомів. От таке ми сьогодні закрили питання про вібраційний статус людини. Дякую вам за увагу. Як завжди, цікаве питання. Маю натхнення, записую вам ролики. Дякую, залишайтесь зі мною.